Друзі, привіт! З вами Оксана. Сьогодні в нас відео-говорілка, влог по-модному називається. Ми продовжуємо з вами, продовженням першої частини є ось ця друга частина. Ми говорили частково про гроші, частково про освіту, як це між собою пов'язане, як би вміти в будь-якій складній ситуації прожити достойно, а достойно прожити нам дозволяють наш рівень достатку. Він мусить покривати всі базові потреби. Інакше не буде ні здоров'я, ні настрою, ні здорового харчування, адже ми з вами зустрілися на каналі здоровчого і раціонального харчування Oksana Kaliuzhna. Немає, друзі, нічого важливішого за здоров'я. Це вже істина. Немає єдиної людини, яка б зі мною посперечалася, сказала б, ні, оце важливіше, оте все важливіше є важливим тільки коли є гарне або нормальне, хоча б добре здоров'я. І повірте, друзі, сьогодні відео геть не веселе буде. Немає ніякої таблетки від старості, немає таблетки навіть від хвороби. Хвороби не лікуються, вони заліковуються, вони якось там відкладаються трошки на більш пізній період. Всі хвороби, які можуть, ну, нема сьогодні позитиву, такий день. Але він з метою того, щоб у вас він був, я тому ділюся. Немає ефективної таблетки, а є ваша відповідальність особиста за ваше здоров'я. Тому що саме зараз, слідкуючи за вашими батьками, якщо живі, і якщо є можливість розпитати їх, за вашими близькими родичами, дядя, тьотя, двоюрідні, троюрідні, є такі сімейні хвороби, до яких ви можете унаслідувати схильність, так, як кажуть, спадкові хвороби, спадкові хвороби. Але і хороша новина, друзі, ви не бійтеся. Спадкові хвороби не обов'язково у вас реалізуються, якщо ви будете за цим слідкувати, якщо ви будете притримуватись самих основних компонентів здорового способу життя, це рух, харчування, не набирати зайву вагу, загартування і так далі. Про це ми можемо коротко тут поговорити, ви можете на каналі безліч відео знайти. Я з радістю ділюся інформацією, мені приємно, що я її накопичила за все життя. Я писала дисертацію по здоровому способу життя, звичайно, все, що написане, примінялось на мені, на моїй родині. Тепер я маю трохи часу, щоб поділитися із тим, хто хоче би цим займався. Чому я кажу, що немає таблетки від хвороби? Це є таблетки, звичайно, і вони дуже їх багато, і треба тільки в них розібратися. Але поки ви одне лікуєте, друге вже гробите, друге вже вбиваєте. Для того, щоб на регулярній основі приймати ліки, а зазвичай, якщо людина хворіє, то це жмут, це жменька ліків за день. Треба мати ще здорову печінку, здорову підшлункову залозу. Тому оці відео, які вже вам трошки, ну, когось подразнюють, оці відео, ви зараз там якесь авокадо, якісь там салати, щось там нежирне, щось там не смажене. Є плейліст у мене 0 калорій, і секрети схуднення і так далі. Воно все це не просто так, друзі. От повірте, років 10 пройде, ви будете згадувати і будете заглядати, що вона там їла, що вона то за бурду щось запікала, якісь овочі, овочі з овочами, коротше, гімно з гімна. Що, як оце можна їсти, коли є такі прекрасні стейки, котлетки, боже, солодощі, халви там натріскатися так, щоб аж щоки репали, щоб не було видно морщин, натягувалося все. Ні, друзі, єдиний шлях до здоров'я – це ваша ложка. Ой, в мене ж така радість, я прикупила. Подивилась відео Наталі Холоденко. Вона розказала, як треба жити, це українська психологиня. Розказала, як треба жити, сказала, що не треба на себе жаліти, треба просто більше працювати. Я прикупила собі ось таку красивенну ложку. Ну, набір цілий. Боже, це якесь щастя. Я їй вдячна, я їй напишу в коментарях під відео, що я її послухалася і прикупила гарну ложку. Отже, друзі, бо це ж наш очаг, розумієте, як ви харчуєте свою сім'ю, так вона і працює, так вона себе і почуває. Це все ніякі не дрібниці, це все дуже-дуже-дуже важливо. Отже, шлях до могили, друзі, ми копаємо собі свої ложки. В кого побільша ложка, він швидше з'їсть свою мірку і відправиться на небеса. В кого ложка невеличка, або така, знаєте, є середня ложка між звичайною столовою і між чайною, то той собі потихеньку буде шкрябать, шкрябать, отак. І ще важливо не тільки розмір ложки, тобто кількість їжі, яку ви вживаєте, а й що в тій ложці знаходиться. Отже, що ми робимо? Прямо зараз ви особисто, або ти, з ким я на ти, хто з ким добре знається, вибачайте, трошки жорстче сьогодні тону, це ха-ха-ха, воно нікому не діє і не проходить. Прямо сьогодні ви можете попередити хвороби, які вас чекають через 10 років. Ви аналізуєте своє оточення, аналізуєте стиль харчування вашої родини, аналізуйте, які хвороби були в папи, мами, якщо живі, розпитайте, що до цього привело. Спитайте в мами, доки вона жива, коли в неї почався клімакс, як це проходило. Це вас буде запитувати лікар-гінеколог, коли у вас, не дай Бог, якісь проблеми. Всіх по-різному це проходить. Спитайте в папи, коли почалися проблеми з суглобами, після чого вони почалися.
Запитайте в батьків, коли почалося підвищення тиску. Особливо, якщо були інсульти, інфаркти в роду, коли це було. Що до цього привело? Не буває так, друзі, що ходив-ходив, здоровий, щасливий. Ой, що ж це трапилось, така молода чи такий молодий, нічим не хворів. Оце мусить вас насторожити. Оце нічим не хворів, оце такий молодий, такий позитивний. Ви не знаєте, друзі, як цій людині вдавався її позитив. Як саме вона справлялася зі стресами, які нас переслідують щодня. По правилам здорового способу життя, які я не буду повторювати, вони всім відомі. Хочете, десь вам розміщу дисертацію, читайте там здоров'я, це там обливання, харчування, рух, тра-та-та і так далі. Це вже аж від цього нудить. Це все ми мусимо робити, а не говорити про це. Отже, робота зі стресами. Чого ж це така молода? Отака молода, з'явився рак, цукровий діабет. Як це в дітей зараз у підлітків цукровий діабет? У студентів з'являється цукровий діабет. Я багато працюю з молодими людьми, повірте, я ще працюю в інституті, в якому велика частина, відсотків 20-30 інваліди, люди з інвалідністю з дитинства. Що до цього призводить? Отже, робота зі стресами. Повертаємося, бо я так відволікаюся, відчуваю, що зараз буде ще третя частина. Робота зі стресами. Робота зі стресами – це не уникати його, заховатися в голову в пісок. Це відчути свою емоцію, відчути, що викликало цей стрес. Не глушити її спиртним, музикою. Просто я одягну наушники, пройдуся, прогуляю або приберу квартиру. Ні, це вже невроз закріплюється у вас. Ви мусите поміркувати, що або хто викликав його. Вчасно розпізнати, тому що емоція, яка у вас зараз душить вас, мучить, емоція, яку ви переживаєте зараз, це лише реакція на якісь події, на чиєсь слово, наприклад, в сімейному житті або партнер по роботі. Ваша емоція може бути лише відповідною реакцією на дію тієї іншої людини, з якою вам доводиться контактувати. Лише реакція. Це не ви істеричка, це не ви вічно без настрою, вічно болить голова. Хтось або щось спеціально, або так якось по невихованості своїй, необразованості, так вас виводить і доводить. Друзі, якщо це триває довго, багато років, Ви можете все змінити. Ми з вами в першій частині говорили про те, щоб у нас були гроші. Для цього нам потрібно ремесло і інтелектуальна професія якась. Ви зможете про себе подбати, не мусите терпіти. Людина, яка терпить рік, вона буде терпіти 10 років, буде терпіти 20 років. І потім благополучно в 50 років загине від раку, інфаркту, або її сконає цукровий діабет, або ще якась біда. Можете почитати психосоматику, які захворювання фізичні нашого тіла з'являються після того, як ми не вміємо, а ми не вміємо, ми ще соромимося працювати зі стресами. Ми думаємо, як ото в мультику, і так сойдет. Заїли тортиком, загуляли на дискотеки, все, наче ж з'явився настрій, правда? Але це лише до наступного випадку. Отже, я вам ще скажу, друзі, до чого ці всі відео, що мене роздразнило. І ще вам скажу, що оця злоба здорова, вона не має нічого поганого. Не треба боятися ні завісті, ні злоби. Тому що, знаєте, в мене така улюблена приказка є, що в спорті перемагає не сильніший спортсмен, а який? А зліший. І одразу інша моя приказка про хорового диригування, що і в поганого диригента можна чомусь навчитися, наприклад, як не треба диригувати. От також ви в житті можете вчитися, як і не потрібно робити. А, і ще про завидки. Нічого поганого в завісті немає. Всі кажуть, ой, не можна, не нужно завідати, це погане, погане, фу-фу-фу. Ні, трохи можна подзавідувати, але з якою метою? Не для того, щоб в тебе курка здохла і хата пропала, тому що в тебе воно є. А для того, а як мені цього досягти? А чого в мене немає двох красивих курок? А чого в мене немає хати і дачі? Що я можу для цього зробити? Коротше, наша тема настільки взаємопов'язана: гроші, здоров'я, харчування. Харчування, ложка, здоров'я, гроші. Здорова злоба, яку викликають у нас інколи люди або якісь події, вона нас заставляє рости, заставляє вдосконалюватися, змушує трансформуватися, змушує повара звичайного в шкільній столові переходить в ресторан, в якому зарплата в 12 разів вища. Він також варе, куховаре, пече, миє посуд, але геть в другому вже місці за другі гроші. Або швачку перетворитися на швею от кутюр, там, де шиють, наприклад, весільні сукні або білизну святкову для нареченої. Вона те саме буде робити, те саме буде сидіти при світлі, вишивати, щось складати до кучки, але буде отримувати в 20 разів вже більше, ніж просто на швейній фабриці. Зрозуміло? Оце і є трансформація нашої емоції, яка от злоба або завість. Не треба казати, ой-ой, ні-ні, фу, я не буду. Будете. Це організм сам видає цю емоцію. Ви просто мусите її правильно, в правильне русло перенаправити. І оцю енергію, тому що ви вже прямо розізлилися. Що мене розізлило, я вам розкажу, друзі. Прикріплю це маленьке нещасне відео.
Ви знаєте, на каналі включена монетизація. Ну, це такі кошти, друзі. За місяць це рубль 20, ну, 1 долар 20 центів. Ну, це скільки? Це 50 гривень або 1 євро. Тобто тут немає якихось великих коштів. Я роблю це в задоволення. Ви бачите, що заставить мене важко щось зробити із-під палки. Я роблю те, що собі хочу, можу це дозволити, мені це дозволяють маса моїх професій, дипломів, кандидатських. Знаєте, ще як казали, в дисертацію я захищала в докторській раді, бо по моїй темі не було кандидатської ради. І довелося 20 докторів приймали мою роботу, розглядали, переглядали, боже мій. І один із них сказав, професор каже, ти свою дисертацію захищаєш 45 хвилин, а дисертація захищає тебе все життя. Так от, що це за відео? І я півроку не знімала після того. Ви ж бачили, що геть не було відео, а тепер мені підписники, відео називається «Авокадо». А тепер підписники мені пишуть: о, така приємна активність на каналі. О, ви уявляєте, скільки місяців мене це тримало і не відпускало. Я вам також його зроблю, це відео. Воно знято було з метою тої, щоб підписники не пропускали рекламу, тому що ці малесенькі кошти, нічого, що вони маленькі, вони направляються на добрі справи. Ви знаєте, куди ми зараз всі, українці, і всі зацікавлені, направляють свої кошти. Боже, як це вибісило людей. Вони писали мені на телефон, у Фейсбук. Так а що ви соромитесь? Пишіть прямо під відео, які у вас визиваються емоції. Сказали, війна йде, а це так дорого. Ні, зараз, де я мешкаю, авокадо коштує, сіточка з 5 штук коштує 1 євро. Та дешевше, чим гриби, чи дешевше, чим огірки і так далі. Але людей так це вибісило, вони не могли справитися зі своїми емоціями. І писали мені це, писали, писали. Пишіть під відео, там будуть і інші глядачі за мене заступатися, розумієте? Ви оце бісіться, не бісіться, друзі, а через 10 років, як я вже буду старенька, бабушка Ксюша, ви будете переглядати ці відео безкоштовні і дивитися, що куди надо мазати. Авокадо – це джерело насичених жирних кислот. Людям, які слідкують за холестерином, або роблять профілактику, а щоб вже потім не пить от холестерину, бо одразу страдає поджелудочна, і одразу вже все йде наперекосяк. От розумієте, треба берегти дійсно здоров'я з молоду, прислухатися до цих старовинних приказок, вони вам там все розкажуть. Отже, відео авокадо подивіться, зробіть свої висновки. Там сильно Ксюша шикує, але я можу собі дозволити, я працюю. Я вийшла з декрету, я ні хвилини не сиділа, я весь час працювала і заробляла.